Слухайте це відео до кінця, і Богородиця змінить на краще життя ваше, ваших дітей та рідних і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Діво, Богородице, Мати світла незгасного і Мати Христа нашого Спасителя, смиренно припадаємо до Твоєї пречистої ікони, і серця наші наповнені вірою, любов'ю та смиренням. Пишіть імена та прохання в коментарях. Почуй голоси наші в час скорботи, хвилини радості, у будні та свята, бо Ти захист і опора, надія і порятунок наш. О, Мати Божа, що колись тримала на руках немовля Христа, який дарував світові спасіння, заступися за нас грішних перед престолом Сина Свого, вислухай наші покаянні зітхання, бо ми є недостойні і обтяжені гріхами, але в покорі шукаємо Твого заступництва. Просимо Тебе, о пречиста Владичице, прости нам провини наші, дай силу серцям нашим боротися зі спокусами і недугами цього земного життя, о Мати життя покрий нас своїм чесним омофором від стріл ворога видимого і невидимого, від біди і загрози, що прагнуть похитнути наш спокій і віру. Нехай рука Твоя стане муром непохитним, що оберігає наші домівки, родину і всю спадщину нашу. Не дай нам відступити від шляху праведного, навчи нас терпіння, лагідності та милосердя, щоб у серцях наших запалала непохитна віра, о благодатна обійми любов'ю і миром кожного з нас. Нехай Твій небесний промінь, як сонце правди, осяє наші душі, даруючи надію і мудрість. Прийми наші молитви і віддяч своєю материнською ласкою, щоб ми оновлені і зміцнені служили Твоєму Синові всі дні життя нашого, несучи світ Твою радістю світ. Просимо Тебе, Владичице Небесна, відганяй від нас зло і безбожність, відвертай руки тих, хто прагне зла нашому дому і рідним нашим, зміцни їх у вірі, здоров'ї та благополуччі, покрий їх своїм святим захистом, відведи від них духів темряви і підступи злих людей, заступися за них, щоб Господь поглянув милостиво і благословив їх своїм щедрим даром, миром, злагодою і радістю духовною. О Мати милосердя, просимо Тебе, навчи нас відчувати Твоє серце, сповнене смирення і любові. Нехай Твоє ім'я буде для нас твердиною і укриттям, бо Ти є шлях до Сина, який веде до спасіння. Даруй нам щастя, що несе неземне багатство, мир душі, радість у Господі. Усією душею і серцем молимося, аби Твоя ласка огорнула нас, рідних наших, і всіх, хто потребує заступництва і любові. О Богородице, молися за нас перед лицем Всевишнього, щоб у всіх випробуваннях ми залишалися вірними і славили ім'я Господа і в мирі, і в скорботі. Будь нам путівницею до вічного життя, де разом з ангелами святими будемо славити Пресвяту Трійцю Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, заступниця всіх, хто у скорботах, покровителько вірних і надія нашого спасіння, зі смиренним серцем і глибокою надією звертаємось до Тебе в годину випробувань.
У хвилини небезпеки і тоді, коли тягар життя пригнічує нас, коли тіні бід облягають наші душі. Пишіть імена та прохання в коментарях. О, Владичице Небесна, Ти, що стоїш праворуч престолу Божого і неустанно молишся за рід людський, прихили милосердне вухо до наших молитов, о Діво пречиста, радости всіх святих, прийми наші сердечні благання, що з глибини душі ллються до Тебе, випроси у Сина Твого і Бога нашого прощення за наші гріхи, помилуй нас, о всемилостива, бо без Твоєї підтримки ми слабкі та безпорадні. Змилосердися над нами, о Мати милосердна, в час, коли життєві бурі випробовують нашу віру, будь нам світлом у темряві, будь щитом проти стріл ворогів, видимих і невидимих, о заступниця непереможна, покрови незламний, збережи нас під своїм святим омофором, сховай нас під своїм материнським покровом у години скорботи, коли біди та спокуси світу цього намагаються похитнути наш дух, о мати життя, яка просвітила світ своїм пречистим різдвом, не допусти, щоб наші душі загинули в обіймах темряви і зневіри. Зміцни нас, піднеси нас з долини плачу, відведи від нас будь-яку небезпеку, що нависла над нами. Молимося до Тебе, пречиста, бо віруємо у Твоє велике заступництво і знаємо, що ніхто з тих, хто до Тебе звертається, не залишиться без допомоги. О, милосердна Мати, благослови нас у праці, підтримуй в слабкостях і веди нас шляхом, що веде до спасіння. Уповаємо на Тебе, як на скелю непорушну, бо в Твоїх руках ключ до Божого милосердя. О Мати, допоможи нам піднести наші серця у хвалінні Господу, нехай наша віра буде міцною, як Твоя любов до людства. Ти, що покірно прийняла благовіщення ангела і дала світові Спасителя, даруй нам силу терпіння, мир у душах наших і спаси нас від згубних пристрастей та хибних шляхів. Згадай нас у своєму заступництві, коли недуги і скорботи випробовують нашу віру, коли біди та хвороби вражають наші домівки. Нехай Твоя благодать буде нашою підтримкою. Величаємо Тебе, Богородице, і в покаянні схиляємося перед Тобою, бо Ти є матір'ю, що оберігає всіх вірних, які з надією до Тебе прибігають. Вислухай наші голоси, наповнені болем і надією, і не відвернися від нас, просимо Тебе, яви свою любов і зцілення в години нужди й відчаю. Допоможи нам, о Мати Божа, знайти шлях до примирення з Богом, і нехай Твій мир запанує в наших серцях. О пречиста, о Мати преблага, не відступай від нас, але захисти нас від ворогів духовних і тілесних, і нехай світло Твоєї благодаті завжди осяває наш шлях. Піднеси нас від життєвих тягарів і випроси для нас у Господа нашого милість і спасіння, а ми, вдячні діти Твої, піднесемо наші руки до неба і співатимемо з радістю, радуйся, радости наша і захисниця вірних. Амінь.
О, Пресвята і Пречиста Діво Богородице, заступниця і покровителько роду християнського, Тебе, що зійшла з небес і явила своє милосердя, величаємо і славимо, бо в Твоєму святому покрові знаходимо захист і надію. О, Владичице, покрий нас Твоїм святим омофором, відверни від нас всяке зло і всі підступи ворожі, захисти нас від намірів ворогів, видимих і невидимих, та утіш скорботи наші. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Мати Божа, що невпинно заступаєшся за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим, не полишай нас у годину біди та випробувань, будь нам покровом і охороною, зміцни нас у вірі, надії та любові, Ти, що зберегла непорочну чистоту і благословена поміж жінками, молися за нас грішних, щоб ми удостоїлися милості Твоєї та вічного спасіння. О, Царице Небесна, милостива і всемогутня заступниця наша, згадай нас, рабів Твоїх, у своїй всесильній молитві, захисти від ворогів, від хвороб душевних і тілесних, від розбрату та спокус світу цього, збережи нас під Твоїм святим покровом, щоб, перебуваючи в Його тіні, ми знайшли мир і спокій. Молимося до Тебе, пречиста Мати, осяй наші серця світлом небесної благодаті, щоб ми завжди славили Твоє святе ім'я та нескінченну милість Твою. О всемилостива Богородице, джерело життя і мудрості, що захищаєш від усяких негараздів і нещасть, молися за нас, щоб Господь через Твоє заступництво зняв з нас тягарі гріхів, дарував нам спасіння і мир, захисти наші доми, наші родини та весь народ від ворогів, від напастей і злих намірів, щоб ми у мирі та радості перебували під Твоїм святим покровом. Схилися над нами, Владичице, і почуй наші молитви. Будь нам вічним захистом і світлом, що провадить до істини, покрий нас святим облаченням Твого милосердя, щоб ми не загинули в тіні зла, але ведені Тобою здобули спасіння у Господі нашому Ісусі Христі, якому належить слава, честь і поклоніння, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Обрані Владичиці Матері Божій, яка заступає світ перед престолом Всевишнього, віддаємо хвалу і славу, Ти, що своєю любов'ю покриваєш неміч людську, прийми це наше смиренне моління та визволи нас від усякої біди, щоб ми в радості виголошували: радуйся, невісто, неневісна. Ангели і люди величають тебе, Богородице Діво, бо ти явила світу втілення Божого Слова Христа Спасителя, твоє смирення і послух стали початком нашого спасіння. Тому з покорою взиваємо до тебе, радуйся, кивоте Нового Завіту, радуйся, престоли Небесного Царя, радуйся, вмістилище невидимого світла, радуйся, бо через тебе нам відкрито врата раю, радуйся, посередниця між Богом і людьми, радуйся, покрови, що визволяє нас від темряви гріха, радуйся, Мати Христа Бога, що молитовно заступаєшся за нас, Радуйся, невісто, не невісна, вбачаючи тебе, пречиста Діво, обраною на виконання предвічного задуму Божого, небеса з радістю славословлять, ти стала матір'ю невидимого Вседержителя, який зійшов до світу у плоті, щоб спасти нас від тління, тому разом з ангельськими воїнствами взиваємо Алілуя. Мудрість людська не здатна осягнути великого таїнства народження Сина Божого, пречиста ти стала силою Слова, яке було від початку і через яке все сталося, тому з покорою взиваємо: радуйся, невіста, що не знала мужа, радуйся, вмістилище небесного слова, радуйся, скрижале, на якій написано Божа любов, радуйся, храми, який Господь освятив своєю присутністю, радуйся, непохитна твердиня віри, радуйся, оборона наша від напастей, радуйся, мати Христа Бога, що молитовно заступаєшся за нас, радуйся, невісто, не невісна, силою всемогутнього Сина Твого, пречиста Діво, ти зберегла святу чистоту і залишилась дівою до кінця. У твоєму непорочному лоні вмістився той, хто не вміщується у всесвіті, і ти стала владичицею всіх творінь, тому співаємо Алілуя, великим чудом явилося твоє народження Спасителя, і всі покоління називають тебе благословенною, ти сповнена благодаті принесла світові радість і спасіння, тому з любов'ю оспівуємо тебе. Радуйся, джерело безсмертної радості, радуйся, перлина Божої слави, радуйся, книга Божої премудрості, радуйся, місток, що веде нас до життя вічного, радуйся, зірко, що веде до Христа, радуйся, втіхо наших сердець, радуйся, мати Христа Бога, що молитовно заступаєшся за нас, радуйся, невіста, не невісна, ти, Богородице, стала надійною опорою всіх, хто надіється на тебе, своїм молитовним заступництвом визволяєш нас від скорбот і спокус, наставляючи на шлях спасіння, тому з вірою співаємо Алілуя. Світло небесне сяє на тобі, Діво, бо ти принесла світу світло істини, що просвітлює кожну людину, ти стала променистим світанком нашого відкуплення, тому співаємо тобі. Радуйся, промінь божественної благодаті, радуйся, врата, що ведуть до спасіння, радуйся, ліствиці, по якій ми піднімаємося до неба, радуйся, глибина милосердя незбагненного, радуйся, обителе Святого Духа, радуйся, покрови нашої надії, радуйся, Мати Христа Бога, що молитовно заступаєшся за нас, радуйся, невісто, не невісна, згадуючи Твоє заступництво, Пресвята Діво, ми оспівуємо Тебе, як щит непереможний і захист надійний, Ти, що молитвами своїми прихиляєш милосердного до нас, ведеш нас дорогою спасіння, співаємо Тобі, Алілуя. Бачачи Тебе, як матір смирену, але владичицю всього світу, ми схиляємося перед Тобою, пречиста, Ти молишся за нас, захищаючи від ворогів, видимих і невидимих, тому взиваємо. Радуйся, благодатна заступниця за грішних, радуйся, сила для тих, хто слабкий, радуйся, спокій для засмучених, Радуйся, радість, що перемагає печаль, радуйся, бо ти носиш ім'я надії нашої, радуйся, благодатна, що захищаєш від усякого зла, радуйся, Мати Христа Бога, що молитовно заступаєшся за нас, радуйся, невісто, неневісна, пречиста ти явила нам приклад істинного смирення і покори волі Божій, несучи радість спасіння світу, своїм материнським покровом ти оберігаєш усіх, хто взиває до тебе з вірою, бо ти є нашою непорушною заступницею, тому з радістю співаємо Алілуя. Ти, що явила світові світло істини, пречиста Діво, стала провідницею темряві нашого життя, ти випрошуєш для нас сили і витривалість у боротьбі з нашими пристрастями та слабкостями, тому сповнені любові виголошуємо. Радуйся, світло, що розганяє темряву, радуйся, охорона для тих, хто шукає правди, радуйся, матір, що втішає скорботних, радуйся, покрова, що захищає від підступів лукавого, радуйся, джерело благодаті, що невичерпно тече, радуйся, опора для знеможених, радуйся, Мати Христа Бога, що молитовно заступаєшся за нас, радуйся, невіста неневісна, жадаючи спасіння для кожного, ти, владичице, невпинно благаєш Сина свого, щоб він простив нам гріхи наші і дарував нам благодать для оновлення. Ти, Мати милосердя, огортаєш нас материнською любов'ю, тому співаємо тобі Алілуя. Чудеса Твої, Пресвята Богородице, невимовні і незліченні, бо Ти є міцною опорою для всіх, хто у відчаї потребує допомоги. Ти являєш милість свою найважчі хвилини, тому виголошуємо. Радуйся, світло, що веде до миру небесного, радуйся, підтримку в нашій немочі, радуйся, рятівний оплот у час випробувань, радуйся, мудрости, що вказує шлях спасіння, радуйся, матір, що чує молитви скорботних, радуйся, заступниця за всіх, хто до тебе звертається, радуйся, мати Христа Бога, що молитовно заступаєшся за нас, радуйся, невісто, неневісна, бачачи світ у потребі милосердя, ти, небесна царице, не залишаєш нас у скорботі, а даруєш надію і віру на спасіння. З тобою серце наше зміцнюється в любові до Бога, тому з глибини душі співаємо Алілуя. Ти, що дала життя Спасителю світу, стала надією всього творіння. Ти, як дерево, що приносить плід благодаті, даруєш нам силу, щоб зростати у вірі, тому взиваємо до тебе. Радуйся, радість святого життя, радуйся, світло, що нас просвічує, радуйся, мати, що відкриває шлях до спасіння, радуйся, надійну оборону в нашій боротьбі, радуйся, мудрости, що відганяє невігластво, радуйся, радости, що сповнює серця миром, радуйся, мати Христа Бога, що молитовно заступаєшся за нас, радуйся, невісто, неневісна, усі народи славлять тебе, о пречиста Богородице, як Царицю Небесну, яка носить у своєму серці любов до кожної людини. Ти навчила нас справжньої любові до Бога і ближнього, тому виголошуємо Алілуя, сили небесні оспівують тебе, о Мати Христа Бога, за твою невичерпну любов і милосердя до світу.
Ти є покровом і обороною для вірних, що оточують Тебе молитвами. Тому співаємо: радуйся, слава і радість наших душ, радуйся, зоря, що веде до небесної слави, радуйся, тиша, що приносить мир у серце, радуйся, джерело, що виливає благодать, радуйся, опора нашої непохитної віри, радуйся, одяг, що покриває нас від усякого зла, радуйся, Мати Христа Бога, що молитовно заступаєшся за нас, радуйся, невісто, неневісна. Сповнені захопленням Твоїми чеснотами, пречиста Діво, ми бачимо в Тобі взори святості та смирення. Ти надихаєш нас віддавати своє життя Господу, вірячи у Його любов і милосердя. Співаємо Тобі, Алілуя. Ти, що народила Спасителя нашого, просвітлюєш людські серця світлом правди і благодаті. У Тобі ми бачимо приклад послуху і вірності Богові, тому з вдячністю співаємо. Радуйся, надія, що не згасає ніколи, радуйся, помічниця у всіх труднощах, радуйся, світло, що вказує шлях до спасіння, радуйся, зірко, що веде до праведного життя, радуйся, матір, яка спонукає до покаяння, радуйся, заступниця перед обличчям Господнім, радуйся, мати Христа Бога, що молитовно заступаєшся за нас, радуйся, невісто, неневісно, співаємо тобі хвалу, Пресвята Богородице, бо ти є нашою непорушною стіною і пристановищем у час біди. Через тебе ми отримуємо надію і радість у Господі, з вірою виголошуємо Алілуя. Ти, що прославлена у славі небесній, приймаєш наші прохання і завжди готова прийти нам на допомогу. Ти є заступницею між нами і Богом, тому з надією звертаємося до Тебе. Радуйся, радости наших сердець, радуйся, світло, що просвітлює наші душі, радуйся, тиша, що втішає у скорботі, радуйся, джерело, що дарує благодать, радуйся, щити віри нашої, радуйся, покрови спасіння нашого, радуйся, Мати Христа Бога, що молитовно заступаєшся за нас, радуйся, невісто, неневісна, благодать Твоя, пречиста Діво, переповнює наше життя і надихає нас на нове життя у Христі. Ти є прикладом любові до Бога і ближнього, тому з вдячністю співаємо Тобі Алілуя, оспівуючи Твою славу, Богородице, ми бачимо, як у Тобі поєдналася віра, надія і любов. Ти є захистом для всіх, хто звертається до Тебе, тому виголошуємо. Радуйся, ковчегу завіту Божого, радуйся, пристань спокою серед бурі, радуйся, матір, що гортає ласкою, радуйся, світло, що знімає тягар гріха, радуйся, заступниця за всіх скорботних, радуйся, оборону для тих, хто молиться, радуйся, Мати Христа Бога, що молитовно заступаєшся за нас, радуйся, невісто, неневісна, о Пресвята Богородице Мати Божа, прийми це наше смиренне моління і приведи нас до вічної радості, де ми з усіма святими будемо співати Тобі безперестанно. Алілуя! О Пресвята Богородице Мати Божа, прийми це наше смиренне моління і приведи нас до вічної радості, де ми з усіма святими будемо співати Тобі безперестану. Алілуя! О, Пресвята Богородице, Мати Божа, прийми це наше смиренне моління і приведи нас до вічної радості, де ми з усіма святими будемо співати Тобі безперестану. Алілуя! Ангели і люди величають Тебе, Богородице Діво, бо Ти явила світу втілення Божого Слова, Христа Спасителя. Твоє смирення і послух стали початком нашого спасіння. Тому з покорою взиваємо до Тебе, радуйся кивоти Нового Завіту, радуйся престол Небесного Царя, радуйся вмістилище невидимого світла, радуйся, бо через Тебе нам відкрито врата раю, радуйся посередниця між Богом і людьми, радуйся покрова, що визволяє нас від темряви гріха, радуйся Мати Христа Бога, що молитовно заступаєшся за нас, радуйся невіста, не невісна, обраній владичиці Матері Божій, яка заступає світ перед престолом Всевишнього, віддаємо хвалу і славу, Ти, що своєю любов'ю покриваєш неміч людську, прийми це наше смиренне моління та визволи нас від усякої біди, щоб ми в радості виголошували. Радуйся, невісто, не невісна, о, пречиста владичице Діво, Богородице, Мати Христа Бога нашого, скарбниця благодаті й милості, неосяжне джерело милосердя та надії нашої, стань нашою заступницею і молитовницею перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом, бо ніхто інший, крім Тебе, не може так щиро і досконало заступатися за нас. Дякуємо Тобі, Пресвята Богородице, за Твоє милостиве заступництво і за допомогу, що невпинно подається нам у часи скорботи та радості. Ти є світлом, що веде нас на шляху спасіння, зміцненням у випробуваннях та надією у вічі, серця наші сповнені вдячності за незречені милості й щедроти, якими Ти обдарувала нас і весь християнський люд. Прийми цю хвалебну подячну молитву, Мати милосердна, і не відкинь молінь наших, як вірна заступниця роду християнського. Проси у Сина Твого Христа, Бога нашого, прощення гріхів, мир душевний і спасіння, захисти нас від усякого зла, хвороб та ворогів видимих і невидимих, вкрий своїм пресвітлим омофором і збережи нас у любові, злагоді та благочесті. Тобі славу посилаємо, Пресвята Богородице, разом з Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Діво, Богородице, Мати Христа Бога нашого, заступниця вірних і притулку втіхи, з глибини душ наших звертаємося до Тебе з молитвою, від серця сповненого трепетом і покаянням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Схиляємо голови наші перед Твоїм святим образом, обираючи Тебе як незмінну надію у часи скорботи, як твердиню непохитну перед лицем випробувань, о Мати світла, прийми наші благання, які приносимо в смиренні та щирості. Ти є покровом для всіх, хто кличе до Тебе, у годину негоди Ти пристань спокою, у вирі життєвих бур Ти стіна неприступна для ворогів наших, видимих і невидимих, зійди, милосердна Цариця Небесна, до всіх нас, хто потребує Твого заступництва. Нехай рука Твоя свята огорне наш дім і наші родини від біди спокус, нехай Твоя молитва віджене від нас усе зло і наведе мир і спокій. О Мати чистоти і благодаті, дай нам силу і терпіння витримати часи випробувань, просвіти розум наш, укріпи серця наші, щоб ми, незважаючи на скорботи, завжди славили Сина Твого і Бога нашого, заступись за нас перед престолом Всевишнього, щоб спокій і благословення зійшли на нас, і ми, звільнені від тягарів і негараздів, могли з любов'ю і вдячністю служити Йому. О Мати невтомної опіки, згадай про нас, коли ночі наші стають темнішими, і вітри випробувань шаленіють довкола. Захисти нас від підступів ворогів наших, від стріл заздрісників, від пліток і кривд, від усіх напастей, що намагаються затьмарити наш шлях до спасіння. Благослови нас, о Мати, заступнице, щоб ми не ослабли духом, але зміцни нас у вірі та правді, знаходячи силу в молитві, надію на Твоє заступництво. Спаси нас, Богородице, у час небезпеки та лиха, обмий наші гріхи сльозами покаяння, які приносимо до столу пречистого, вдихни в нас мудрість, щоб ми, згадуючи приклад Твого смирення і терпіння, перемагали скорботи і жахи світу цього. Не дозволь, Владичице, щоб серця наші зневірилися, але укріпи їх у радості та вдячності. О всехвальна Богородице, даруй нам захист під Твоїм святим покровом, щоб ворожі задуми не змогли досягти нас, а стріли ненависті лукавства розбивалися об силу Твоєї любові. Ти, яка усі віки приносила розраду, будь нашою провідницею у часи важких випробувань. Знайди шляхи, щоб душі наші навіть у темряві не втрачали світла віри та любові. Мати життя і радості, піднеси нас від зневіри і безнадії, запали вогонь надії стійкості в серцях наших, вчини, щоб ми кожного дня відчували Твоє милосердя, йшли дорогою праведною та славили Бога, який дав нам Тебе, заступницю найсолодшу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Діво Марія, Царице Небесна, з любов'ю та благовінням серця наші до Тебе підносимо і приносимо похвалу та подяку. Ти є мати всіх скорботних і тих, хто потребує втіхи. Ти є джерелом милосердя та заступницею нашою перед престолом Всевишнього. Смиренно дякуємо Тобі, о Діво Богом обрана, за Твоє незрівняне материнське піклування, за Твої безперестанні молитви за нас грішних і недостойних чад Твоїх. Ти, що втішаєш у скорботах, Ти, що розраджуєш у смутку, Ти є наша надія і прибіжище у часи скрути. Прийми від нас цю подяку, як приношення щирих сердець. Як і раніше, простягни свій покров над усіма, хто до Тебе взиває, захисти нас від підступів ворожих, від зла і спокус світу цього, від хвороб душевних і тілесних. Приведи нас, Владичице, до праведного життя, укріпи у вірі, надихни на добрі справи і відведи від нас страх і сумніви. Молимо Тебе, о Мати Всеблага, моли Сина Твого і Бога нашого, щоб дарував нам прощення гріхів, мир і спасіння душам нашим. Благослови шляхи наші, благослови домівки наші, сім'ї наші та всіх ближніх наших. Бо Ти непорочна і славна, на Тебе покладаємо всю нашу надію, будь для нас провідною зорею, що веде до вічного спасіння, та вклади в серця наші любов до Господа і ближніх. З Тобою тішаємося, з Тобою радіємо, Тобі оспівуємо пісні подяки і славимо Тебе по віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.